Вітаю вас, мої любі малята! Сьогодні я пропоную вам послухати вірш, який називається «Телефон». Сідайте зручно та слухайте уважно. Телефон появився в сороки. Завдає всім базіка мороки. І сові, і вороні, і лису, і бобру, що живе біля лісу. Про останні тріскочі новини і по три, й по чотири години. А учора що клята вчинила, до ведмідя в барліг подзвонила. Пробудився ведмідь, а на дворі ще сніжинки блищать, наче зорі. І ревів клишоногий, і плакав, півзими не доспав бідолага. Тож над лісом, над гаєм і бором звірі й птахи вигукують хором: доки жах цей терпіти нам доки, відключіть телефон у сороки. Сподобався вам вірш, малята? Про який технічний пристрій йдеться у вірші? У кого з'явився телефон? Як довго сорока розмовляла по телефону? Кому вона зателефонувала невчасно? Чому? Що вимагали тварини та птахи? До побачення, мої любі діти! До нових зустрічей!